Вітаю! В цьому відео я розповім про відмінності різних моделей котлів Kraft. Почнемо ми з моделі серії L. Це преміальний котел. Його преміальність в тому, що він має збільшений теплообмінник, це 4 полки, товщину сталі 6 мм, велику топку і форсунки подачі вторинного повітря для допалу піролізних газів. Так само цей котел може бути переобладнаний, навіть якщо він у вас вже установлений і ви його маєте, під пелетний пальник. Тут є підготовка під пальник, вирізано, все вирізано, просто його видавити треба, цей елемент, і видавити ось цю вермікулітову плиту. І сюди ставиться пелетний пальник, він сюди входить, все нормально становиться, все працює. Це котел серії L. Він може керуватись як автоматикою, так і механічним регулятором з цепочкою. Наступна модель — це котел серії S. Даний екземпляр має потужність 10 кВт, він невеличкий, але більші потужності вони будуть вищі по розміру. Це котел нормальний середній, базовий котел для опалення. Його відмінність від першої моделі в тому, що він зроблений зі сталі вже 5 мм, а не 6, має 3 полки теплообмінника, замість 4 в моделях 10 і 12 кВт їх 2. Велика топка, мабуть, сама велика серед конкурентів на ринку. Так само має форсунку для допалу піролізних газів і так само водонаповнені колосники. Класичний котел верхнього горіння. Всі котли можуть комплектуватися або автоматикою, яка складається із контролера і вентилятора. Це автоматика для більш бюджетних котлів. Котли серії S і L ми комплектуємо автоматикою польського виробника Krypton. Ця автоматика теж польська, але вона для більш простих котлів. Так само є вихід під механічний регулятор. Вентилятори в цих котлах ставляться зверху. Є спеціальні фланці, один і один тут. А це котли схожі між собою по сегменту. Наступні моделі — це серія К і серія ENU. Вони теж дуже схожі, вони мають абсолютно однаковий теплообмінник, який складається з двох полиць, але вони різні по глибині. Котел серії К на 10 см менше, ніж такий самий котел серії ENU. А теплообмінники дві полки, сталь теж 5 мм. Всі котли мають сталь 5, серія L6. Топка в нього відносно невелика, тому що цей котел позиціонується як котел для вугілля і має колосники чавунні. Вони ставляться ось сюди всередину. Там є кутнички приварені, вони дуже легко знімаються, їх можна замінювати. Котел позиціонується як котел під вугілля. Натомість котел серії NU має такий самий теплообмінник, має більш глибоку топку. За рахунок цього об'єм топки більший. Наприклад, котел потужністю 20 або 16 кВт вже має глибину топки 500 мм, тобто півметрові дрова туди можна закладати. І дверка для видалення золи, тут є лоток. Котел комплектується лотком для видалення золи. Але в ньому немає ось такої маленької дверки для видалення не згорівшого вугілля, тому що котел позиціонуємо як дров'яний. Хоча всі котли можуть працювати як на вугіллі, так і на дровах. І остання модель — це бюджетний котел, це котел серії А. Він також зроблений з фурнітури 5 мм, зі сталі 5 мм. Має таку саму фурнітуру, як і, наприклад, котел серії L, який преміальний. Такі самі оцинковані патрубки, таку саму фурнітуру і оцинковані навіси. Тобто якість котлів однакова, не дивлячись на те, що по ціні вони відрізняються. Цей котел, як я вже сказав, бюджетний, він має досить, досить простий теплообмінник. Велика топка може робити як на вугіллі, так і на дровах. І стандартна маленька дверка і дверка для видалення золи. Всі котли мають шибери для регулювання димохода. На всіх є електронні термометри для того, щоб дивитись температуру. А ще, до речі, котли серії К і серії А мають можливість встановлення вентилятору як спереду, ось сюди замість цієї дверки вона знімається, ставиться адаптер, який йде в комплекті, і ставиться вентилятор. Або вентилятор ми можемо поставити або з одного боку, або з іншого боку. Це як вам зручно. Заглушка знімається, ставиться вентилятор. До речі, чи це важливо, напишіть в коментарях, щоб ми розуміли, наскільки це потрібно. Бо така опція є, наскільки її користуються, чи вона потрібна, нам це цікаво. Що хотів, те розповів. Якщо є питання або щось недорозказав, пишіть в коментарях, будемо обов'язково відповідати, або знімемо наступний ролик, де освітимо всі ці питання. Дякую.